Яскраве полум'я та стовбур чорного диму над центральним ринком. О пів на восьму ранку зайнявся павільйон з одягом. Колишній кооператор. Підприємці, що тільки стягуються на роботу, похапцем рятують вцілілий товар.
Люди нищие остались, и все. А що тут? Все вигоріло. Люди не прийшли на роботу нищі. То хорошо, що люди прийшли утром на роботу, а себе ночью, так базар би вигорів. То, що люди, подивіться, повихватували, да, е, позабирали свої вещи. А так би це вещи всі горіли, перекинули сюди, весь би, гар- весь би базар би згорів би.
Пожежні машини прибувають на місце події, але довго не можуть розпочати роботу.
Потому что стояло десять машин, но ничего не тушили. Чтобы не было кричать: "Давай воду, давай воду", ну воды нет.
Рятувальники виправдовуються. Задіяли дев'ять одиниць техніки та з півсотні пожежників. Але об'єкт дуже непростий.
Складність гасіння, по-перше, що це дуже велике навантаження займистих матеріалів, це речі вещові, лаки, косметика і все інше. А також саме велике навантаження було, що на території ринку відсутність протипожежного водопостачання. І тому машини становились на пожежні гідранти за межами території ринку.
Перевіряти дотримання правил протипожежної безпеки у службі з надзвичайних ситуацій за новим законом права не мають. Адміністрація ринку не може пояснити, як закатала гідранти в асфальт.
Я навіть не знаю, об'єкт старий, на ньому більше двадцяти суб'єктів господарювання.
Причину займання рятувальники поки що не називають. Ще мають попрацювати фахівці пожежної лабораторії. Реалізатори кажуть, будівля шістдесятих років. Нові підключення до електромереж особливо ніхто не контролював, тож цілком могла загорітися проводка. Але власники торгових точок мають іще одну версію. Кажуть, керівництво ринку давно попереджало, що час виселятися. Мовляв, збираються зносити старе приміщення.
Конечно, против. Мы строили эти места изначально, оплатили, куда идти и что. Ну, а им говорили, нам, э, вы нам в убытке. Нам надо, нам лучше вас снести, чем
Полум'я вдалося загасити тільки близько одинадцятої. Павільйон вигорів вщент. Серйозно пошкоджені торгові місця навколо нього. Та рятувальники не дали вогню поширитися далі. Підприємці рахують збитки мільйонами. Зате обійшлося без жертв та постраждалих.